Цікаво, що Гончаренко у Верховній Раді задав питання Ольгі Стефанішиній. Вона віце-прем'єрка і міністр юстиції. Він чітко задав питання при всіх, там же ж і міністр Клименко сидів, там і Чернишов видно на відео. Да? От він говорить, що ви ж там за АРМУ голосували, ви просували оці процеси. АРМА, звісно, забрала ну, вона цим займається, ця організація, у проросійських структур забрала ті ж самі профспілки. А ви їх потихеньку передали своєму бувшому чоловіку, який, каже, ну, до сих пір забезпечує ваших дітей. Тобто воно все по кругу, в кормушку, з кормушки, в другу кормушку. Розумієте? В принципі, правильне питання. Що розказує Стефанішина на фоні Верховної Ради, на фоні міністрів? Вона сидить собі і каже, що так а що, ну а і що? Ну, перевіряйте, узнавайте. Я тут до чого? Так ти міністр юстиції, без Міністерства юстиції неможливо зробити документи на передачу будь-якого об'єкту. Неможливо, тим більше профспілок. Це неможливо. Завжди Міністерство юстиції приймало участь у рейдерських захопленнях. Тільки через Міністерство юстиції проходять всі документи. Все переоформлення проходить тільки через Міністерство юстиції. Що значить ти не при ділах? Ти міністр. Ти відповідаєш, тим більше за такі об'єкти в центрі Києва. Будинок профспілок. Що це за кіно таке? Блін, живемо. Ну, я взагалі не знаю, сука, де ми, серед яких ублюдків ми тут знаходимося.